Можна все життя їсти ложкою, але при цьому бути людиною внутрішньо культурною, поважати інших, захищати слабших, робити чесно свою справу, противитися неправді та злу. Культура не залежить від освіти, статків або статусу. В чому різниця між рівнем культури того, хто ставить свій новий «Мерседес» поперек тротуару, і між тим, хто за кермом ВАЗу паркується на газонах? Знову ринковий день і ряд автівок на своїх уже звичних місцях. На жаль, звичних. Боремося за чисту екологію і ось так паркуємося. Щораз картина не змінюється, проте ми не втомилися боротися з цими горе-водіями, які паркують свої машини на газонах. Хоча й газонами їх важко назвати. Якщо так продовжуватиметься і надалі, то тут не буде жодної травинки. Зелені зони затоптані, добре помітні сліди від коліс. Автомобілі то від'їжджають, то знову паркуються тут. Так само страждають від масового паркування в ринкові дні і тротуари та прибудинкові території. Таку парковку в недозволених місцях ми відносимо до категорії вихованості водіїв і яскраво бачимо її рівень, над яким потрібно працювати і довго. Міри впливу відсутні, прохання, нарікання жителів не діють. Потрапити в об'єктив відеокамери водії не бояться. Але хоча б так прагнемо привернути до цієї проблеми увагу всіх, хто вболіває за своє селище і хоче бачити його гарним, зеленим, привітним. На завершення ще порція порад. Коли ми припинимо сприяти ганебним вчинкам, безчесній поведінці, відкритому хамству, а самі почнемо вимагати справедливості, боротися з обманом, підлістю, ось такою байдужістю, от тоді і життя наше зміниться на краще.